Друзі, останнім часом ви задаєте мені багато питань про те, як придбати курс на моєму сайті. Тому особисто для вас я зробила таку невеличку інструкцію, щоб вам було легко. Як придбати курс на моєму сайті? Перейдіть, будь ласка, в меню, знайдіть відділ «Магазин». Потім знайдіть потрібний вам курс, наприклад, «Маніфест нового життя». Передивіться, прочитайте умови і додайте в кошик. Потім перегляньте ваш кошик. Якщо ви ще щось хочете придбати, додайте ще товар. Потім відкрийте вашу корзину і перевірте, щоб тут все було правильно, і перейдіть до оформлення. Вам відкриється сторіночка, де ви можете внести свої платіжні дані із будь-якої країни світу, підв'язавши будь-яку вашу платіжну карту, перейдіть до оплати через PayPal. І зверніть увагу, що величезна знижка діє до сьомого лютого, тому не зволікайте. Або напишіть мені в особистих повідомленнях, що ви будете. І тоді ми з вами зустрінемось обов'язково чотирнадцятого лютого на курсі «Маніфест нового життя».